Що ми знаємо про колір? Що таке споглядання кольору? То чи потрібні знання, чи достатньо лише інтуїтивного малювання? Колір – це життя, оскільки світ без кольорів видавався би нам мертвим. Всім привіт і рада вас вітати в нашому новому YouTube відео. В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ці питання і більше, проведемо декілька експериментів і послухаємо, що можна сказати про колір і що про колір каже Йоганнес Іттен у своїй книзі «Мистецтво кольору». Чи задумувалися ви про те, які кольори нас оточують? Чи роздивлялися ви детально об'єкти, які лежать прямо перед вами, і чи думали, які кольори в їх основі? Мені дуже подобається фраза з книги «Мистецтво кольору». До речі, в мене вона від видавництва «Артхас». Навчання і теорія потрібні під час поверхової роботи з кольором. Коли ж йдеться про ґрунтовну роботу, то в гру вступає інтуїція, і все відбувається ніби само собою. Часто, коли я записую уроки, то мені так і хочеться сказати, що я часто й роблю. Слухайте себе, бо ми так мало собі довіряємо і як багато від цього втрачаємо. Проте йти лише по одній інтуїції – нерозумне діло. Навчатися потрібно постійно. Всі великі майстри, котрих ми знаємо, чи принаймні десь там чули, мали великі знання про колір. Кольорові комбінації, що їх вважають гармонійними, насправді більше базуються на враженнях подобається чи не подобається. Можуть бути дуже схожі кольори або дуже різні кольори однакових відтінків. Одним з моїх улюблених занять є споглядання та фотографування неба. Насправді, половина моєї фотокамери забита світлинами моїх котів, а половина світлинами неба. Я обожнюю роздивлятися небо, його кольори, його відтінки. Вони кожного разу настільки різні, настільки дивовижні, настільки захопливі. У мене просто переводить подих щоразу, як я бачу небо. Особливо, якщо це якесь вечірнє небо, де я бачу захід сонця або де я бачу схід сонця. І щоразу це просто таке, що я... Мені хочеться кричати, і щоб поряд був хтось, хто розділив зі мною цей захват від того, що я бачу. Це просто у нас є така унікальна можливість бачити, бачити всю красу, яка нас оточує. І вона навіть в таких маленьких дрібничках, як колір. Давайте проведемо з вами декілька кольорових експериментів. Поїхали! Зараз я проводжу експеримент з білим та чорним квадратом. Я думаю, що ви про нього чули, а якщо ні, то зараз я вам швиденько про нього розповім. Білий квадрат на чорному фоні виглядає, здається, візуально більшим, аніж чорний квадрат на білому фоні. Хоча вони однакові по розміру, візуально здається, що це зображення в нас розширюється, а це зображення в нас звужується до центру. Тому, знаючи ось такі кольорові прийоми, ви можете керувати вашою ілюстрацією і робити її більш свідомо, а не лише інтуїтивно. Давайте проведемо ще декілька експериментів.
Зі світло-сірим квадратом на білому та на чорному тлі. Для початку нам потрібно зробити це таким тлом. І ось у нас буде світло-сірий квадрат на білому тлі та світло-сірий квадрат на чорному тлі. Згідно з цього експерименту ми також можемо бачити, що світло-сірий на чорному тлі виглядає більш світлим, аніж світло-сірий на білому тлі. Давайте ж з вами подивимося на прикладі жовтого квадрату на тому самому білому та чорному тлі. Дивіться, коли ви малюєте жовтий на білому, він здається менш насиченим, менш яскравим, він наче трошки бліденький. В той час як жовтий на чорному виглядає дуже насичено, яскраво і жваво. Не знаю, наскільки вам це передається через екрани, проте, дивлячись зараз на свій екран, я можу помітити цю різницю. При тому, що це один і той самий відтінок, але різницю я бачу сильно. Знаючи цей прийом, ви можете контролювати своє зображення. Якщо ви хочете передати більш яскравий, насичений і дещо холоднуватий відтінок, то за основу беріть чорний фон. А якщо хочете трохи зменшити яскравість жовтого, то використовуйте білий. А що ми знаємо про гармонію кольорів? Комусь одні кольори можуть здаватися гармонійними, а комусь ні. Це насправді більше питання подобається, не подобається, аніж того, чи насправді вони гармонійні. Тому, коли ви можете чути, що ваша ілюстрація гармонійна, так вона може бути з точки зору іншої людини, а не з точки зору якихось правильних, вже затверджених канонів по кольору. Ось, наприклад, взявши співвідношення ось цих кольорів, я можу сказати, що вони, в принципі, всі гармонійно підібрані між собою, проте якісь мені подобаються більше, якісь мені подобаються менше. Дивлячись на ось ці три приклади, я можу сказати, що мені більш гармонійна і більш приємна палітра – це ось ця та ось ця, на відміну від ось цієї, яка мені здається занадто насиченою своїм червоним, який перетягує на себе ну надто багато уваги, і він мені начебто тут зовсім зайвий, в той час як блакитний лише доповнює нашу загальну гаму. До речі, якщо вам цікаві подібні підбірки кольорів, то заходьте в ColoredUp, звичайний сайт, і тут ви зможете побачити просто безліч прекрасних кольорових комбінацій вже з прикладами картинок, як це можна використовувати. І тоді ваші дизайни будуть виглядати цікавішими.
Не завжди колір, який обирає людина для свого малюнку, свідчить про її характер. Це може бути, звісно, і її вподобанням, і характером, це може залежати від настрою, в принципі, але це також може бути навпаки протилежне тому, що вона любить. Та я вважаю, що багато справді залежить від емоційної складової. Наприклад, в один день я можу малювати ну, в дуже похмурій гамі і вважати ці кольори гармонійними, а в інший день взагалі не розумію, що такого гармонійного я тут побачила. Гармонія, вона може бути із двох-трьох кольорів, а може мати цілий просто широченний спектр різних кольорів. Я не притримуюся якоїсь однієї схеми, проте в більшості я не люблю брати надто багато кольорів і обираю більш стриману палітру та працюю в більшості саме на відтінках. Наприклад, малюючи той самий помідор, хтось може малювати його просто з відтінками червоного, оранжевого, дещо жовтуватого. Традиційний спосіб, в який більшість бачить саме помідор. Проте я люблю додавати більше темноти в малюнок, і мені здається, що так він стає живописнішим і цікавішим. Тобто я не використовую, наприклад, якщо я бачу там, що помідор у мене лише червоний, я не використовую лише червоний та його відтінки. Я можу використати зелений, синій, фіолетовий десь в тіні, або додатково підсилити їх і зробити помідор той самий більш живописний. Також варто сказати і про мазки, бо хтось любить чіткі краї, хтось розмиті, а хтось, як я, любить поєднувати. І тут також не можна сказати, що щось гармонійне, а щось ні. Воно є гармонійним в очах автора. Та якщо цей автор має не тільки інтуїцію, а й підкріплює її знаннями, цю гармонію відчувають й інші. Тому одна з причин, чому ми дивимося на якусь роботу і не бачимо там сумісності, може бути пов'язана не тільки з тим, що це просто не наші кольори, а й з тим, що тут все зроблено лише на інтуїції. Наприклад, якщо взяти картину, де в рівній кількості будуть такі кольори, як червоний, жовтий та синій, що окремо по собі вже являються сильним кольором, а разом можуть створити кашу, то тільки той, хто крім інтуїції має й знання, зможе створити з цього гармонію. Ну, це моя думка. Перевіряючи роботи учасників інтенсиву, де ми працювали з кольором, я помічала, наскільки різними є всі роботи. Як один і той самий пейзаж сприймався зовсім з іншої точки зору. В такі моменти я завжди намагаюся розгледіти ті відчуття автора та вказати на них. Одних я хвалю за інтенсивний колір, в той час як інший за доволі блідий, одних за розмиті контури, а інших за чіткість. Тому що навіщо підводити усіх під одну стилістику і так, як треба?
Коли можна показати їм, які моменти в них гарно виходять, аби вони розвивали їх ще сильніше. Буває так, що ми дивимося на інші роботи і захоплюємося кольором, який вони передали. А потім дивимося на свою роботу і нам не подобається, що все бліденько. Потім намагаємося скопіювати кольори інших, але в нас нічого не виходить, бо тут якраз ми і втрачаємо себе. Роботи лише тоді будуть гарними, приємними не лише для вас, а й для оточуючих, коли ви будете розвивати свою інтуїцію і знання в кольорі. Не бійтеся експериментувати і пробувати різні кольорові поєднання. Не потрібно зациклюватися лише на стандартних схемах тріаді, компліментарній, спліт-компліментарній схемі або якихось інших. Не потрібно зациклюватися лише на основних та доповнювати їх додатковими кольорами, тому що так треба. Вам потрібно мати, звісно, знання, це обов'язково, але лише для того, щоб потім слухати свою інтуїцію. Бо коли все починається лише на, на інтуїції і не йде далі, хорошого з цього немає. Але якщо у вас є і знання, і інтуїція, то ви зможете пройти далеко. Головне просто не здаватися. Працюючи з кольором, це справа не одного дня, не одного тижня і, можливо, навіть не одного року. Це те, що ви будете розвивати в собі постійно, рік за роком. І з кожним роком ви будете відкривати для себе щось нове, чого ви не помітили минулого року. Можливо, вам вже буде не до вподоби поєднання кольорів, які ви використовували, ви відкриєте для себе щось інше. І це прекрасно. В цьому є велика краса малювання, тому що можна тут вивчити якусь одну формулу і слідувати за нею постійно. Ти завжди розвиваєшся, ти завжди вдосконалюєш в практичних навичках і в теорії, і в тебе стає все краще і краще. Головне не відганяти себе, слухати себе і йти в своєму ритмі, перестати себе знецінювати, перестати себе різко критикувати, насолоджуватися тим, що ви робите. Дякую, що дивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо ви хочете ще одну частину про колір, але, можливо, вже більш теоретично, тому що тут було трохи теорії з моїми думками і роздумами, тому що я рідко записую відео на YouTube, то мені хочеться з вами поговорити і наче як знову зблизитися за час нашої розлуки. Тому, якщо ви хочете більш ширене відео про теорію кольору, то я обов'язково його вам зніму. Але мені потрібно знати, чи вам це цікаво. Дякую, що ви були зі мною, що дивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, а воно має вам сподобатись, тому що я над ним старалася, то не забудьте поставити вподобайку, палець вгору, коментар і взагалі підтримку цього каналу. Якщо ви досі на нього не підписані, то, будь ласка, підпишіться, тому що мені залишилось ну зовсім трішечки до трьох тисяч. Дякую, що ви були зі мною, і напишіть, до речі, як у вас справи з кольором.